Доброго дня! Урок алгебри 13 лютого. І так, на попередніх уроках ми з вами опрацьовували корені, квадратні і арифметичні квадратні корені. Хочу нагадати, що таке арифметичний квадратний корінь, так як в темі уроку є це позначення. Арифметичний квадратний корінь – це додатнє значення кореня квадратного. Тобто, коли ми добуваємо, наприклад, корінь з 9, то ми беремо тільки додатнє значення цього кореня 3. І так, перепишіть, будь ласка, властивості. Перша властивість, друга властивість, третя і четверта. Звертаємо увагу. Перша властивість. Бачимо, що коли під коренем стоїть добуток, то його можна розписати на два корені. Так само, коли маємо ділення, частка розписуємо на два корені. Дуже важлива теорема. Я би ще поставила один знак оклику біля цієї теореми, вона є дуже важлива, тобто оця тотожність, яка ось тут записана. Корінь квадратний за квадрат дорівнює модуль А. Що таке модуль, ми з'ясуємо трошки пізніше, коли будемо розв'язувати вправи. Ми вже з вами вчили, вірніше, нам треба просто повторити це. І далі наступна теорема, вона є з попередньої теореми, тільки в нас тут 2К степінь. Тобто 2К – це степінь будь-який парний, це може бути 4, 6, 8, 10, 100 і так далі. І бачимо, що коли ми добуваємо, то ми маємо наш степінь, який там буде, поділити на 2. Розглянемо деякі вправи, які стосуються саме цих формул, які ми сьогодні опрацьовуємо. Вправа 628. Ми бачимо, що в нас є під коренем добуток, тобто будемо користуватися ось цією першою формулою. Ми розпишемо на корінь 16 помножити на корінь з 900. Корінь 16, це ми знаємо, що це 4, яке дає 4 на 4 дає 16. І корінь з 900 ви можете порахувати самостійно, що це буде 30, бо 30 на 30 – 900. Якщо ви не можете, то можете скористатися таблицею квадратів, знайти 900 і побачити, що це буде 3 десятки і 0 одиниць, тобто буде 30. Множимо на 30, будемо мати 120. 120. Аналогічно розписуємо.
Якщо ви уважно слухали попереднє відео, то ви там чули, напевно, що якщо під коренем після коми стоїть дві цифри, то без кореня після коми стоїть одна цифра, тобто будемо мати 0,5. Далі нам потрібно знайти 144 корінь зі 144. Ми заглядаємо до таблиці квадратів. Ось у нас є 144, це 1 десяток і 2 одиниці. 1 десяток і 2 одиниці – це 12. Тобто буде 12, але в нас не 144, а 1,44. Відповідно, у нас буде 1,2. Множимо, незважаючи на коми. 5 на 12 будемо мати 60. Відраховуємо цифри після коми. Бачимо, що в першому і другому множнику після коми стоїть дві цифри. Отже, відраховуємо дві цифри, ставимо кому і дописуємо нуля. Далі звертаємо на наступний приклад увагу. Тут у нас під коренем стоїть три множники, але це не змінює нашої формули, ми все рівно розписуємо. Тобто ми розписуємо так само на три корені. Перший корінь, другий корінь і третій корінь. Розписали. Тепер шукаємо окремо кожен корінь. Звертаю увагу, бачите, я весь час продовжую корені, тобто число має стояти повністю під коренем. Корінь має бути закритим. І так, знаходимо у таблиці 196. Ось воно у нас 196, 14. Тобто це буде 1,4 помножити. Ось тут у нас 1 сота, без кореня буде 1 десята. Далі 625. 625. Ось наше 625, це 2 десятки і 5 одиниць, тобто буде 25. У вас в підручнику теж є на форзаці таблиця квадратів. Перемножимо, незважаючи на кому. 14 на 25. 25 на 10 – 250, 25 на 4 – 100, разом буде 350. 350. Рахуємо кількість цифр після коми. 1, 2, 3. Відраховуємо 3 цифри, ставимо 0. Наступна вправа, вправа 630. Вона стосується нам другої формули. Тобто, якщо ми маємо під коренем дріб, то ми можемо розбити на два корені. Розбиваємо. Тобто будемо мати корінь 49 на корінь з 81. Добуваємо окремо корінь 49 буде 7, корінь з 81 буде 9. 7 дев'ятих. Аналогічно і другий приклад.
Вірніше, він третій у цій вправі. Корінь з 36 – 6, корінь 625, звертаємося до таблиці, хоча вже можна було запам'ятати, що це є 25. 25. Наступний приклад. Щоб розв'язати даний приклад, перше, що ми повинні зробити, це виділити цілу дробову частину, перетворити в неправильний дріб. Перетворити в неправильний дріб. Отже, маємо 44 множимо на 9, 40 на 9 – 360, 4 на 9 – 36, будемо мати 396 і додаємо 4, тобто будемо мати 400 дев'ятих. 400 дев'ятих. Розписуємо. І так, корінь з 400 буде 20, тому що 20 на 20 буде 400, 20 третіх. Неправильний дріб. Виділяємо цілу дробову частину. У двадцятку поміщається 6 трійок, тому що 6 на 3 – 18. Отже, буде 6 цілих. Від 20 залишається 2, якщо відняти 18, 6,2 третіх. Пояснюю детально для тих, хто забувся, як це робити. Наступна вправа 632. Вправа 632 ми будемо користуватися теоремою ось цією. Корінь квадратний за квадрат дорівнює модуль А. Дорівнює модуль. І ми будемо сьогодні писати той модуль. І так, корінь квадратний з 0,2 у квадраті. Ми пишемо 0, модуль 0,2. Модуль з додатнього числа буде число додатнє. Аналогічно, модуль мінус 0,9, це буде в нас модуль від'ємного числа буде число додатнє, тобто буде 0,9. Наступне. 2 переписуємо, помножити на модуль 3. Модуль 3 – це 3. Отже, будемо мати 2 на 3, будемо мати 6. Наступне. Мінус 1 п'ята помножити на модуль 5. Мінус 1 п'ята помножити. Я запишу його як 5 перших, щоб вам було зручніше. І ви бачили, Що можна скоротити п'ятірки, отримаємо в результаті мінус 1. І останнє з цієї вправи, мінус 3 переписуємо, помножити на модуль мінус 7, модуль від'ємного числа додатнє, тобто 7, мінус 3 на 7 будемо мати мінус 21. Наступне. Подати вираз у вигляді добутку, тобто розписати корінь на два корені. Це подаємо у вигляді добутку. Дуже все просто. Тобто корінь з 2 на корінь з 7. Тобто множення це є добуток. Якщо ви розписали на добуток і можна добути корені, то ви добуваєте. Якщо так, як в даному випадку, з 2 корінь не добувається, з 7 корінь не добувається, то ви залишаєте все це під коренем. Далі, в нас є 35, тобто ми повинні подумати, яке число, на яке число дає 35. Тобто добуток яких двох чисел 35? Це 5 помножити на 7. Розписуємо на окремі множники. Не добувається ні корінь з 5, ні корінь з 7, тому залишаємо під коренями. Далі з буквою аналогічно розписуємо окремо число, окремо букву. Чому так? Можливо, у нас трапиться таке число, що з нього добути можна буде корінь, то ми добудемо, а буква собі нехай буде залишається під коренем. Ну і останнє, воно точно аналогічне до попереднього. Розписали. Це ми розписували на добуток. Аналогічно вправо розписуємо на частки. Використовуємо ту ж саму формулу. Використовуємо ту ж саму формулу. Отже, наша частка. Далі, тут не треба перетворити в неправильний дріб для початку. Тобто 3 множимо на 7, 21, додаємо 2, 23, і це записуємо у чисельник. У знаменнику 7. І розписуємо тоді на 2 корені, бо нам треба у вигляді частки, тобто у вигляді ділення коренів. Так само з буквами. Так само з буквами. Немає значення, де знаходиться буква, чи у чисельнику, чи у знаменнику. Ось такі ми сьогодні вивчили з вами формули і вивчили застосування кожної з цих чотирьох формул, кожної. Вивчіть, будь ласка, ці формули. Далі будемо працювати трошечки складніші завдання. Дякую за увагу. На сьогодні усе.